Ну що ж, шановні мої глядачі, спостерігайте за цією красою. Це у продаж поступає Renault MEGANE в дуже крутій комплектації BOSE, а саме перший рестайлінг 2012 року, 1.5 К9К. Вона дуже достойна, в дуже гарному стані. Вона вся в рідній фарбі, босешні титанчики, все дуже круто, парктроніки по колу. Такий меганчик взагалі, його важко знайти, тому що взагалі вони всі будуть там скручені, ще якісь. А тут автомобіль від власниці, дуже все достойно. По комплектації ви зрозуміли, тут тупо все є. Отакі комбіновані сидіння, механіка, клімат-контроль, 253 на одометрі, панорама, люк. Коротше, все є і навіть більше. Тому, як кажуть, не зволікайте, забирайте найкраще авто з безключовим доступом і в